Ярмарок ветеранського бізнесу відбувся в Івано-Франківську. Майже 20 підприємців з усієї України, серед яких колишні військовики та члени їхніх сімей, продавали унікальні товари та послуги, а ще ділилися досвідом. Як ярмарок допомагає у розвитку ветеранського бізнесу, подивіться далі.
Саме ходове це в нас шкарпетки з цими смішними стули писок та і смішно, і грішно, іди до біса. Ну це в нас розходиться як гарячі пиріжки.
Шкарпетки, солодощі, сувеніри та настільні ігри продає Людмила в своїй крамниці яскравих подарунків. Жінка – вдова бійця 111-ї бригади територіальної оборони Андрія Небора. Він загинув на Луганщині 3 роки тому. Власна справа – то була їхня спільна мрія.
Він мене підтримував, але знову ж таки завжди Людка, почекай трошки, почекай, бо там ковід, там ще щось, ну завжди є якісь нюанси, так? І чекала я чекала, і знову ж таки вже коли він загинув, треба було себе якось переключати, я розуміла, що чекати не було коли.
Спочатку придбала невеличку крамницю, в якій була і за продавчиню, і за мерчендайзера. Згодом найняла працівницю. Згадує, чоловік мав гарне почуття гумору. Тепер вона дарує людям приємний настрій.
Ми були завжди веселі люди. З чоловіком у нас в компанії, ми завжди любили різні радощі і тому подібне. Бізнес у мене яскравих подарунків. Чому? Тому що в нас приколи. От, наприклад, як взяти лупиздрики. Всі знають, що таке лупиздрики? Поняття не маєте, а це насіння соняшникове.
В подібних заходах підприємиця бере участь не вперше і бачить від них великий ефект.
Це вже третій ярмарок, де я беру участь. І це безкоштовна реклама.
Не пропускає жодного ярмарку і Марія минулого тижня лише повернулася із подібного заходу в Луцьку.
Зараз такі ярмарки дають підтримку ветеранам, підтримку ветеранським бізнесам, тому що коли ветеран приходить з війни, він має чимось займатися, десь себе реалізовувати, і вони відкривають власну справу для того, щоб і психологічно реабілітувати себе.
Чоловік Марії – прикордонник. На війні дістав важке поранення і пройшов полон. На Прикарпаття подружжя переїхало в 22-му із Маріуполя. Там мали майстерню із виготовлення сувенірів із дерева, але все знищили окупанти. В Івано-Франківську вирішили відновити справу. За грант майже мільйон гривень закупили деревообробні верстати і вишивальну машину, яка стояла без діла майже півроку.
Потім якось часом декілька спроб робили спочатку там для чоловіка шеврони, для його побратимів, для знайомих. Потім знайомі давали знайомим свої телефони, воно так якось розросталося, розросталося. Вже одна машинка в нас не встигала робити всі замовлення. Ми навіть чергували, робили, хтось вночі сидів з машинкою, бо вона деякі шеврони може до півгодини робити.
Після демобілізації допомагає і чоловік. Торік подалися на ще один грант для розширення виробництва. Виготовляють як офіційні шеврони, так і сувенірні.
Багато хлопців дарують друг другу шеврони, хтось на згадку, хтось якась там фраза якусь вишивають, там, яка до цієї людини відноситься.
Всеукраїнський ярмарок ветеранського бізнесу у Франківську проводять вперше. Серед учасників не лише місцеві підприємці, але й з інших областей.
Для самих учасників це можливість показати себе, проявити себе, більшою мірою, скажімо так, соціалізуватися. Взагалі це як певною мірою захід соціально-психологічної реабілітації, тому що учасники тут спілкуються один з одним.
Так, тайна вечеря така 1000 гривень. В такому розмірі тисяч.
До цієї ятки чи не найбільша зацікавленість серед покупців. Тут продаються ікони.
Ми робимо ікони на дереві під старовину. От, часто беремо старі меблі, там шафи, яким майже 100 років, але вже нікому не потрібні. Розбираємо їх на дошки і робимо з них ікони.
Андрій – ветеран в лавах 116-ї бригади, воював на найгарячіших напрямках. Був двічі поранений, торік демобілізувався. Ікони почав робити разом зі своєю тоді ще дівчиною, а нині дружиною у 2014-му після завершення Революції Гідності.
Ми з дружиною почали займатися волонтерською діяльністю і подумали, що хлопцям там на передовій, окрім бронежилетів, потрібен і духовний захист. Так виникла ідея створити ікони і передати хлопцям.
Подружжя створило перші 200 ікон невеличкого формату і передали бійцям, а далі посипалися замовлення від друзів і знайомих. Нині у пари власна майстерня у Львові.
Я займаюся більш такими менш творчими, більш технічними речами, там підготовка деревини, золочення, старення, там, типу, це, а дружина більш художні речі закриває.
Андрій бере участь у ярмарках як у Львові, так і по Україні. Це допомагає не лише просувати бізнес, а й адаптовуватися до цивільного життя.
Це, якась своєрідна така реабілітація, типу, бо від війни важко відійти, типу, розуміючи те, що вона не закінчилась, а щоб переключитись, це спілкування дуже сильно допомагає.
Аби популяризувати такий напрямок, в області планують видати брошуру-довідник із описом та контактами ветеранського бізнесу, представленого в регіоні. Вероніка Ведмецька, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.